Ну що ж, мої красунечки, з'являється наш, а, в нашій студії натуральний мінерал авантюрин. Дуже багато хто полюбляє а, цей камінчик за його надзвичайну красу, того що є ем, дуже багато його видів, до речі. Полюбляють саме за те, що він, кожен його камінчик виблискує як, м, як золотий, як золото. Бачите, ось тут, наприклад, ем, Настенька, як ти сказала? Ні, ну, ніч Каїра є чорний, так? І золотий пісок. У нашій студії золотий пісок, але ви бачите, що тут такий він нестандартний абсолютно, того що змішується з чорним кольором, тобто він неоднородний. Того що я, наприклад, маю авантюрин, у мене є браслетик з авантюрином, він саме ось такого а, кольору, золотистого, так, тільки золотистий, без вкраплень. А даний е, камінчик має дуже цікаве своє забарвлення, тому що поєднується ніч Каїра і золотий пісок. Бачите, ось така а, ніч пустелі Єгипту, можна так сказати. Ми бачимо з вами, що даний вироб, дивіться, будь ласка, я хочу показати в повну, в повну його довжину. Він а, досить довгий, досить багато тут камінчиків. Надзвичайно також дуже схожа подібна композиція до першого сотуару, так, але пам'ятаємо, що в даному випадку маємо натуральний мінерал авантюрин. До речі, авантюрин досить таки, а, він ніби тендітно виглядає, так, але досить твердий, тому що, якщо не помиляюся, за, за табличкою Мооса також має сім, сім, ем, позначку сім за шкалою Мооса, так, його саме а, вимір. Позиція просто неймовірна. І ви бачите, я думала, що під, не підійде до, до моєї сукні, насправді це неправда, вона дуже підійшла, того що коричневий колір разом з бордовим виглядає дуже актуально, коричневий і чорний. Так? І ми розуміємо, я розумію, вірніше, що цей сотуар на чорному фоні буде виглядати просто казково, а на будь-якому іншому буде підлаштовуватися під образ, підлаштовуватися завдяки ось своїми такими а, поєднаннями кольорів. Так, я зверну вашу увагу на те, що намисто має код чотириста п'ятдесят шість, обов'язково називайте цей код. Довжина сотуару п'ятдесят сім сантиметрів. Нагадаю про те, що ви можете зробити його з подовжувачем, можете замовити додатково його абсолютно безкоштовно. Тут авантюринчик разом, подивіться, з бісером Чеським бісером виглядає, ну, до речі, в даному випадку тут підібрали бісер, як ви бачите, хамелеончик, так, щоб він підлаштовувався під камінчик і виглядає досить таки ошатно, але має свій такий трошечки синьо-чорний відтінок, синьо-чорний відтінок для того, щоб ви, кожна з вас дійсно а, ну, мала таку прикрасу унікальну для себе. Ви бачите, що кожна прикраса, вона така нестандартна, не базова. Така, такі прикраси є дійсно і базові, є класичні прикраси, але ми розуміємо, що кожна з вас індивідуальність, і для кожної з вас підбираємо такий, такі прикраси, щоб вона була ідеально, органічно вписувалася в образ. Дівчата, десять нам намист поки що маємо. Впевнена у тому, як ви побачите вартість на авантюрин, ви будете надзвичайно вражені та здивовані. здивовані. А вісімсот дев'яносто дев'ять гривень за натуральний мінерал твердістю, з твердістю сім. Авантюрин завжди допомагав при а, подорожах, мандрівникам. Це один з небагатьох. Ви ж знаєте про те, що насправді камінчики, мінерали, так, вони мають сильну таку важку енергетику. Їх зазвичай, я про всі зараз скажу, так, їх зазвичай рекомендують носити вже таким, знаєте, людям, ну, які вже мають свій усталений характер, так, які а, в житті знають, що їм робити, так, або якийсь камінь навпаки буде їм допомагати. Тому каміння, мінерали не рекомендується носити дітям, так, того що вони можуть мати такий, як вірять езотерики, мають, можуть мати сильний вплив на долю дитини, на саму дитину, на розвиток її характеру. Але авантюрин – це якраз той камінчик, який не зашкодить дитині. Отак також є таке, ну, скажімо так, не повір'я, так, а так між собою кажуть езотерики, так, того, що цей камінь, який полюбляє пригоди, цей камінь, який мотивує та спонукає а, цікавість, інтерес, який дійсно повинна мати дитина в своєму віці для того, щоб, ну, скажімо так, пізнавати світ. Я показую вам е, застібку, це карабінчик, тобто є застібка, в застібку йде. Ось такий стандартний базовий карабінчик маємо з вами. І намистечка, подивіться, будь ласка, надзвичайно кожен камінчик переливається, але кожен з них, от я, знаєте, дивлюсь, так милуюсь на екран, але кожен камінчик має унікальний окрас, унікальний відсоток, процентаж, так, від чорного чи золотистого. Подивіться, як сяє, подивіться, як виблискує.
Так, але мені кажуть, що маємо крокувати далі, мої хороші, мої любі. Попереду дуже багато лотів, дуже багато для вас приємних пропозицій. Нагадую про те, що якщо ви робите покупочку, так, і купуєте два лоти в одному чеку, ви отримуєте знижку додатково в сто гривень. До речі, дуже відчутна і приємна знижка, якщо звернути увагу на наші сьогоднішні ціни. Фактично, знаєте, можна було оголошувати розпродаж напівдорогоцінних мінералів. Ну що ж, рухаємося далі, і попереду нас чекає просто надзвичайний мінерал. Я ось дивлюся. А, не буду розкривати секрети, але пов'язаний він з богинею любові, а, Венерою, любові та краси. Дочекайтесь обов'язково презентації.